Всім доброго дня! Скажіть, будь ласка, дуже важливо почути вашу думку і ваше бачення. В Україні відбуваються зміни чи змін взагалі немає? Тобто, як жила країна 15-20 років назад, так вона і живе на сьогоднішній день. І саме яка причина цього? Бо всі ми бачили, чули розповіді від представників влади про те, як вони розповідали нам і розповідають про те, що Україна вдосконалюється, про те, що Україна розвивається, про те, що в Україні відбуваються відповідні реформи і таке інше. Але насправді, що відбувається в Україні? А насправді в Україні відбувається зовсім інше. Україна – це саме найбідніша країна в Європі. Україна має величезні запозичення серед інших держав. І в Україні дуже бідний народ. Дуже бідний народ. От і вся європейське бачення стосовно розвитку від представників влади. А яка ж причина цього всього? А причина в єдиному – це державотворення. Яким чином воно розвивається в Україні? Яким чином воно вдосконалюється в Україні? Та ніяким чином воно не розвивається і не вдосконалюється. Бо саме адміністративно-територіальний устрій, який дієвий наразі, нічим не відрізняється від того територіального устрою, який був 15-20 років назад. Бо він незмінний. Незмінний він взагалі, розумієте? А що таке незмінний адміністративно-територіальний устрій? Адміністративно-територіальний устрій незмінний в тому плані, що існують посередники між територіальними громадами, які є основою всього розвитку. Тобто країна опирається на місцеве самоврядування, тобто міста. Але серед містами і урядом України існують посередники у вигляді районних рад і райдержадміністрацій. От і все. А що це каже? А це каже про те, що жодного розвитку не може бути, коли будуть такі посередники. Бо, по-перше, на їх утримання витрачаються мільйонні кошти. А якщо підрахувати за весь період незалежності України, то це сотні, мільйони, мільярди бюджетних коштів, наших з вами коштів. Розумієте? І якщо б і для того, щоб виправити цю ситуацію, треба змінити адміністративно-територіальний устрій, змінити і зробити так, щоб був двохрівнева система керування державою. Тобто території, це і міста, повинні мати прямий зв'язок з урядом України. І всі питання вони повинні вирішувати без участі цих посередників. Без участі цих посередників. І міста повинні бути в межах сьогоднішніх районів. І міські голови повинні цим питанням задаватись в першу чергу, а не займатися витрачанням бюджетних коштів.
Це витрачати бюджетні кошти – це дуже просто. Для цього великого ума не треба. А щоб вдосконалювати свою територію і зробити таким чином, щоб був розвиток, добробут мешканців, ось це питання міських голів. А саме для цього треба змінювати адміністративно-територіальний устрій. І цим питанням повинні в першу чергу задаватись, перейматись і пропонувати міські голови саме до уряду. І ось такий зв'язок двохрівневої системи керування державою надасть можливість розвитку без участі оцих посередників. Дуже важливо почути ваше бачення, шановні, ваше розуміння, яким же повинен бути адміністративно-територіальний устрій, від якого в першу чергу буде залежати розвиток території. Бо розвиток території – це питання номер один, від якого буде залежати вже добробут цієї країни. Дякую вам за увагу, коментуйте. До побачення.